Реліз в деталях на радіо Барабан. Привіт шанувальникам українського! Ви слухаєте радіо Барабан, і у нас тут реліз в деталях. Гурт ТОЛОКА був заснований у дві тисячі тринадцятому році в Кам'янці-Подільському. На початку своєї кар'єри ватага виконувала виключно кавери, але поступово з часом почали з'являтися власні твори, які і назбиралися у повноцінний дебютний альбом «Рухайся вперед». Саме цей реліз ми пропонуємо до вашої прискіпливої уваги. Чарівна вокалістка команди Катерина сама особисто представить кожну композицію з їхнього, так би мовити, первістка. Поїхали!
Так як для нас це перший наш повноцінний альбом, у нього ввійшли пісні, які на протязі шести років існування нашого гурту формували нашу творчість і вимальовувався наш стиль музики. Пісні, які ввійшли в альбом, вони є різними і не схожі між собою. Є і про кохання, і на різні соціальні теми, а також є пісні для підняття настрою. Чому назвали саме так? Ну, спочатку були інші думки щодо назви, але коли почалася війна, ми не зупинилися, а продовжили писати пісні. І так як останньою піснею, яку ми записали для альбому, була пісня «Рухайся вперед», ми й вирішили, що так і назвемо свій перший альбом.
Отже, вже зараз запрошуємо усіх вас на наш сайт радіо барабан крапка ком крапка ю а, де ви, власне, можете в деталях послухати цей реліз в деталях, а саме дебютний альбом від гурту ТОЛОКА. Реліз в деталях на радіо Барабан.